Відкритого обговорення з громадським суспільством нагальних для України економічних питань. Донецька торгово-промислова палата відзначає ювілей. Вже п'ятдесят років тут надають всебічну допомогу підприємствам регіону в просуванні їх продукції на міжнародних ринках і співпрацюють з шістдесятьма торгово-промисловими палатами різних країн, громадськими, урядовими та політичними організаціями.
Уже піввіку Донецька торгово-промислова палата допомагає підприємствам області бути конкурентноспроможними не лише в Україні, а за її межами. Наразі підприємства, що перебувають у складі торгово-промислової палати, є флагманами української економіки та відомі за кордоном.
Вы своим каждодневным трудом создаете ту атмосферу, в котором э, работает весь Донбасс. И э, очень важно то, что именно вы поддерживаете малый и средний бизнес. Это именно тот производитель, который сегодня очень нуждается в поддержке.
До піввікового ювілею Донецька торгово-промислова палата зробила подарунок не лише собі, а й для всього Донецька, урочисто відкривши сучасний Меркурі Холл. Ця зала побудована на півтисячі місць, у ній можна буде проводити ділові зустрічі найвищого рівня, а також використовувати як залу для театральних вистав та концертів.
Я считаю очень важным то, что Донецкая торгово-промышленная палата все больше и больше уделяет поддержку вопросам адаптации наших предприятий на внешних рынках, обучением, консультациям наших предприятий, которые собираются работать как с Европейским Союзом, так и на рынке Таможенного союза.
Вітали з таким почесним ювілеєм Донецьку торгово-промислову палату керівники Донецької міської та обласної ради, артисти та навіть церковнослужителі. Кращих працівників було нагороджено почесними знаками обласної ради та подяками міського голови. Катерина Яковенко, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Допоможіть врятувати життя. Маленькому Федору два роки, проте свій другий день народження хлопчик зустрів у лікарні. У дитини нейробластома правого наднирника четвертої стадії. Хлопцю вже провели один період хіміотерапії, наразі другий у процесі. Проте для подальшого лікування вже за кордоном необхідно близько ста сімдесяти тисяч євро. Частину грошей батьки назбирали самотужки, проте цього недостатньо. Для небайдужих серцем людей наш наступний сюжет.
Блакитні оченята, щира посмішка. Федір у свої два роки життєрадісна та щира дитина. Любить малювати та гратися із батьками, адже його сестра та три брати вдома у той час, коли дворічний Федір вже більше місяця у лікарні. Навіть незважаючи на страшний діагноз лікарів – нейробластома правого наднирника четвертої стадії, вогонь у очах хлопця не згасає. Через спочатку неправильно поставлений діагноз, процес лікування було розпочато із запізненням на п'ять тижнів. Наразі постійно поруч з малим мати, оскільки дитина має бути під наглядом, адже Федір цілодобово підключений до крапельниці.
В больнице он однозначно замыкается, на контакт практически не идет.
Так, кое-как. Ну, естественно, лекарства все эти вызывают и тошноту, и рвоту, кушают плохо, и стоматит во рту, все эти последствия после химиотерапии, от них никуда не денешься. Ну, дома, конечно, мы приходим, он совершенно по-другому себя ведет.
Проте, коли зможе маленький Федір повернутися додому, не беруться прогнозувати навіть лікарі. Наголошують на необхідності проведення чотирьох хіміотерапій. Одну дитину перенесла ще в грудні, наразі друга у процесі. Попереду ще дві. Проте не виключають і подальшого їх проведення.
После компьютерной томографии э, оказалось, что, скорее всего, это новообразование вторично, поскольку нашли такие же новообразования в забрюшинном пространстве и в надпочечнике. Ребенку произвели пункционную биопсию образования, то есть взяли небольшой кусочек. И подтвердили, что это вторичное образование, хотя очаг в печени гораздо больше, чем сам первичный очаг в надпочечнике. Ребенку был установлен диагноз нейробластома правого надпочечника, четвертая клиническая стадия, метастазы в печень, забрюшинное пространство. Ребенку была начата протокольная химиотерапия, поскольку в данной ситуации какое-либо оперативное вмешательство, ну, нецелесообразно.
Згідно з європейським протоколом, маленькому Федору далі обов'язково буде необхідно пройти один-два курси важкої хіміотерапії з подальшою пересадкою кісткового мозку. В Україні цей процес може затягнутися на місяці через великі черги на цю процедуру в Інституті раку у Києві, єдиному в Україні місці, де проводиться такий вид лікування. А провести спеціальну діагностику для отримання повної картини розташування пухлин та метастаз можливості взагалі немає. Подібні процедури проводяться лише в Росії та деяких європейських країнах. Бажаючи врятувати рідну дитину, родина Носач звернулася по допомогу до ряду закордонних клінік. Одна з них у Німеччині відгукнулася на горе сім'ї. За допомогу закордонних спеціалістів сім'ї необхідно сплатити близько ста сімдесяти тисяч євро. З них сто тисяч клініка вимагає у якості передплати. Сума для звичайної донецької родини виявилася непід'ємним тягарем. Частину грошей назбирала самотужки, завдяки небайдужим рідним та близьким. Залишилося знайти ще сорок п'ять тисяч євро. І це лише для того, аби сплатити передплату, не говорячи вже про подальше лікування, строки якого наразі прогнозувати ніхто не береться.
Мы получили, что стоимость одного дня лечения тысяча двести евро. После каждого второго блока нам предлагают диагностику на эм эр тэ. Они исходят из того, что три дня ребенку, ребенок будет под, под, в реанимации находиться под обследованием, под надзором медицинского персонала, так как эм эр тэ для таких маленьких детей делается только под наркозом, чтобы он мог полностью спокойно лежать, иначе смысла не будет проводить эту диагностику. Вот. Также в Украине отсутствует один из основных методов обследования по диагностике расположения метастаз, задеты ли кости или нет. Это свечение радиоактивным йодом, по-английски он звучит эм ай би джи.
В Украине вообще такого нет.
По допомогу родина звертається до небайдужих глядачів. Мати при зверненні не може стримати сліз, тож говорить батько.
Я уверен, что те люди, которые прошли через все это, они поймут нас. И многие уже э, сделали пожертвования в пользу Федюни. Я прошу, помогите нам э, собрать оставшуюся сумму для того, чтобы мы смогли поехать как можно быстрее на лечение, потому что потеря времени может стоить жизни Феде.
У свою чергу спеціалісти наголошують, наразі головний ворог маленького Федора – час, який вперто грає проти дитини. Лікування за кордоном необхідно розпочати в найближчі строки. Коли малому стає зовсім погано, мама читає йому казки, в яких обов'язково добре закінчення. Який фінал буде в історії маленького Федора, сьогодні залежить від вас. Олена Сушкова, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Всю необхідну інформацію та реквізити для надання допомоги Федору Носачу шукайте на сайті Донецької обласної державної телерадіокомпанії дабл ю дабл ю дабл ю крапка ка шістдесят один крапка ді ен крапка ю а у рубриці «Милосердя». У свою чергу держава ні в якому разі не скорочуватиме фінансування лікування онкохворих дітей. У цьому запевняє Міністерство охорони здоров'я України. У відомстві спростували розповсюджену у ЗМІ інформацію, що у проєкті державного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік на лікування онкохворих дітей передбачено на чотири рази менше коштів, ніж минулого року. Загалом, за даними МОЗу, на бюджетну програму забезпечення медичних заходів окремих державних програм та комплексних заходів програмного характеру, в яку входить більше двадцяти напрямків, в тому числі забезпечення лікування онкохворих дітей, цьогоріч передбачено на понад сто сімдесят три мільйони гривень більше, ніж у дві тисячі тринадцятому. Розподіл коштів між різними напрямами цієї бюджетної програми здійснюватиметься лише після того, як державний бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік буде прийнятий Верховною Радою України. Чергові екзамени за гроші. Викладача Державного університету в Донецьку викрито в отриманні грошової винагороди за складання іспитів. Встановлено, що завідувачка денного відділення філії отримала гроші від студентів університету за безперешкодну здачу заліків та іспитів. Кошти були вилучені в робочому кабінеті посадовця. Остаточна сума, яка була отримана викладачем, буде встановлена під час слідства. Наразі відкрито кримінальне провадження. Ласі до державних коштів. На Донеччині затримано підприємців, викритих у привласненні бюджетних коштів шляхом формального працевлаштування, повідомляє прес-служба прокуратури Донецької області.
Так, одному з підприємств регіону були виділені кошти на створення сорока п'яти нових робочих місць. Проте під час перевірки було встановлено, що, так би мовити, нове виробництво було створено на потужностях існуючого підконтрольного заводу, працівники якого були звільнені і працевлаштовані на новостворене підприємство. При цьому ані місцезнаходження, ані умови праці зазначених осіб не змінилися. В результаті посадовці завдали збитків інтересам держави в особливо великих розмірах на загальну суму понад п'ять мільйонів гривень. Наразі триває слідство. Протиправну діяльність злочинного угруповання, яке незаконно переправляло громадян України через державний кордон у різні міста Росії, припинено. Про це повідомляє С Б У в Донецькій області. Зокрема, зловмисники орієнтувалися на людей з малозабезпечених верств населення, яких у подальшому планували залучити до жебракування. Наразі організаторами незаконних злодіянь виявилися непрацююча п'ятдесятирічна мешканка Слов'янська та громадянин Молдови. Кримінальне провадження, досудове слідство за якими триває, об'єднано. Підозрюваним загрожує позбавлення волі строком від п'яти до семи років. Генерал, який пише. В бібліотеці імені Крупська відбулася презентація шостої книги генерал-майора ка де бе Олександра Нездолі. Розкривати секрети, аналізувати невідомі сторінки служби, показувати приклад молодим – це вже стало доброю традицією для донецького письменника та військового журналіста. Втім, шоста книга голови органів держбезпеки України розкриває долі всіх керівників відомства майже за останні сто років.
Відкрити те, що приховано. Книга голови органів держбезпеки України вже шоста серія книг генерал-майора ка де бе Олександра Нездолі. Попередні видання також були присвячені структурі, але в цьому автор описав життя керівників органів держбезпеки від жовтневої революції і до сучасності. В основу лягли архівні матеріали, історична література, публікації ЗМІ, мемуари та розповіді очевидців.
Писать очень сложно в истории. Почему? Потому что судьбы у них очень разные. Я хочу сказать, что само назначение это на должность председателя, это не какое-то божье вознаграждение, а, скорее всего, испытание на прочность человека. Но, чтобы резюмировать, я скажу, судьбы у них очень разные. При Сталине многие из них были расстреляны, при Хрущеве у многих были сняты погоны, сняты пенсии и прочие привилегии.
Ольга Потина приїхала з Маріуполя. Вона бібліотекар Центральної міської бібліотеки. Каже, що читачі замовляють книгу, інколи навіть створюється черга бажаючих. Найчастіше це певний читач.
Это Ветераны не только, скажем так, эс бэ у, это ветераны военные, это люди, которые прошли Афганистан, потому что Александр Иванович еще и воин-интернационалист. Служил в Афганистане, награжден.
Привітати письменника із презентацією видання прийшли співробітники управління С Б У в Донецькій області. Начальник обласного відомства Олександр Пелех подякував за книгу та запросив на зустріч із молодими співробітниками.
Сегодня молодые сотрудники нашего управления имеют возможность увидеть воочию тех людей, которые создавали историю и службы в целом, вот, и наше управление в частности.
Олександр Нездоля продовжуватиме свою справу. Автор зазначає, втомився жити минулим, тепер про майбутнє. Тож має намір писати про сучасність. Марія Голобокова, Андрій Долгий, Регіональна служба новин.
Невдалий початок. Хокейний клуб «Молода гвардія» з поразки розпочав виїзну серію молодіжної хокейної ліги. Підопічні Олександра Гуденюка програли підмосковному «Атланту» з рахунком чотири один. Рівна гра трималася лише протягом перших десяти хвилин зустрічі. Проте російському клубу таки вдалося відкрити рахунок. З цього моменту донечани, як то кажуть, посипалися та пропустили ще дві шайби у власні ворота. Гол престижу у складі гвардійців забив Щегольков. Але «Атлант» відповів на цей випад гостей ще однією шайбою. Тож чотири один – впевнена перемога підмосковного клубу. Український тенісист Олександр Долгополов не зміг пробитися у третє коло відкритого чемпіонату Австралії, першого в сезоні турніру серії «Гренд Слем», що проходить у Мельбурні. Кращий тенісист України в наполегливому протистоянні таки поступився французові Жеремі Шарді. Тож відтепер Долгополов продовжить виступ лише у парному розряді, де заявився разом з італійцем Даніеле Брачалі. Це була остання інформація у випуску. Дякую, що залишаєтеся з нами, і до зустрічі. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у четвер, шістнадцятого січня, очікується хмарна погода без істотних опадів. Вдень дощ, місцями сильний. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду, місцями пориви до п'ятнадцяти-двадцяти. Температура повітря по області вночі від